Вертикальна тяга – вправа для тренування м'язів спини, плечового поясу та рук. Під час її виконання основний рух відбувається у плечових та ліктьових суглобах, також рухаються лопатки. Саме через те, що вправа залучає до роботи багато суглобів, в ній працює велика кількість м'язів. Найширший м'яз спини створює основне тягове зусилля для приведення плеча до тіла. Допомагають йому в цьому великий круглий м'яз, задня частина дельтоподібного м'язу, абдомінальна частина великого грудного м'язу, а також долучається довга головка триголового м'язу плеча. За опускання та зведення лопаток відповідають трапеціоподібні м'язи, їх середня та нижня частини, та ромбоподібні м'язи. За згинання руки в лікті відповідають двоголовий м'яз плеча, плечовий та плечопроменевий м'язи. Але під час виконання тяги пронованим хватом двоголовий м'яз знаходиться у дещо невигідному положенні, тому більше навантаження беруть на себе саме плечовий та плечопроменеві м'язи. Щодо можливих помилок, то під час вертикальної тяги слід уникати надмірних розхитувань, різких рухів та ривків. Тягу слід виконувати до верхньої частини грудної клітки, а не до нижньої. З одного боку це зміщує акцент на нецільові м'язи, а з іншого може створювати велике навантаження на суглоби рук та плечового поясу. Іноді використовують варіант тяги за голову. Насправді він не має суттєвих переваг у порівнянні з тягою до грудної клітки. Натомість така техніка має високі ризики щодо травмування плечових суглобів та шийного відділу хребта. Особливо це стосується людей, які не мають високий рівень гнучкості плечових суглобів та мобільності грудного відділу хребта. Саме тому для фітнес-контингенту краще використовувати тягу до грудної клітки, а не за голову. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть у коментарях щодо вашого досвіду використання цієї вправи. Дякую за перегляд!